У Луцьку відбувається чергова акція «Дрони замість бруківки». Ініціативні громадяни та активісти зібралися, аби обговорити свої подальші дії, як удосконалити той процес, аби на наших воїнів Зе Ес У виділяли ще більше грошей. Попри свято та дощову погоду, люди все ж вийшли на акцію, аби обговорити нові проблеми та способи їх розв'язання. На зборах вкотре згадали за запити від військових та їхнє виконання. Адже гроші в бюджеті заклали, але їхня реалізація не тішить.
Зараз міський голова одноосібно приймає всі рішення. Ну, така зараз ситуація, яка зараз є. Ми так, ну, ця робоча група ми зробили там, і ми, ну, нам так не дуже подобається ця ситуація. Не в тому, що ми там, ну, просто це місь...
Що ти маєш кому дати, кому не дати?
Ну, я навіть не так. Я більше тут по-другому.
На запити.
Не відповідають військовим, по-перше. Я рахую це при такій сумі, якій ми, умовно, хай п'ятсот-сімсот мільйонів, можна було би посадити людину, яка буде відповідати. Ну, от чи хлопцям прийшов запит, да? І вони ждуть там місяць, два, три, ніхто з ними зв'яжеться, слава Богу, не зв'яжеться. Ну то позвоніть, скажіть, так ми можемо.
Оголошений те.
Активісти запевняють, що будуть пропонувати інші варіанти, аби ті запити не губилися в міській раді та виконувалися, щоб воїни не чекали довго.
В них немає структуризованого цього, в них розхид, розхидно хаос. Зараз йдемо до міського голови і кажемо, ні, типу, так нам не, теж не, не підходить, типу, цей ваш хаос, давайте структуризувати, робити базу, тому що війна і вже два роки йде, і ще, мабуть, що ще буде йти не менше.
Також Сергій Рижков наголошує, що запити все ж потрібно надсилати.
Дивіться, як громада можемо купляти і трали, ми можемо купити трактори, ми можемо купляти по-різному, тільки це, чи правильно це?
Ні, ну, ну я, я мав на увазі.
Що більше, порушили питання і дрібних потреб наших захисників. Це і лопати, і сокири, і різні інструменти.
Наприклад, сокір, запитів, я просто кажу, дріб, сто п'ятдесят постійно йде, то може купити сто п'ятдесят сокір. Ну, розумієте, бо це так здається, що це дрібніше, що це, вони, міська рада рахує це отак.
Ні, ну була, до речі, була непогана ідея.
Це неправильно. Колеса, акумулятори.
Да. Да.
Думаєте, колё... може купляти міська рада колеса.
Також виступали жінки військовослужбовців, які прийшли на акцію, аби розповісти про реальні проблеми воїнів. До їхніх слів активісти дослухалися. До слова, депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій переконана, що такі акції допомагають чути активістів, воїнів та їхніх рідних, а також їхні потреби.
Кошти, так як ми знаємо, по програмі передбачені чималі, півтора мільярда гривень.
По програмі в бюджеті сьогодні вже закладено трішки більше як триста мільйонів гривень. Ми чекаємо залишків, які будуть за дві тисячі двадцять третій рік. Ми хочемо додати туди кошти, які можна вже використовувати. І це дуже важливо, щоб не втрачати цей час, а сьогодні почути всі проблеми, зрозуміти, що дійсно люди працюють в правильному напрямку.
Люди виходять на акцію у прагненні лише одного – перемоги та скорішого повернення наших воїнів додому живими і здоровими. А для цього потрібно спрямувати усі свої зусилля на забезпечення армії всім необхідним. І хоч такі акції нечисленні, однак результат вони мають.